День сімнадцятий, я досі живий. Ми продовжуємо програму тренувань вісім тижнів схуднення для чоловіків. Це Катя Цьовх, це я. У мене є друзі, які посперечали, скільки кілограмів, кілограмів я скину. Е, вона говорить, що я скину дванадцять кілограмів, він говорить, що не більше шести. От і побачимо, скільки кілограмів я скину. Твій прогноз?
Невідомо.
От, бачите, невідомо. Прогноз від Каті Цьовх. Невідомо.
Кілограми просто для нас не головне.
Тому що ми скидаємо і набираємо, правильно?
Набираємо ми, а скидаємо ми.
М'язи скидаємо ми жир.
Тому для нас головне об'єми.
Та-да-дам!
Сьогодні в нас сімнадцятий день, чудовий настрій, Рома став вже сильнішим, витривалішим. Правда, розминку робити не захотів, замість цього він просто полежав. Дуже звична для Роми поза.
Щоб ви розуміли, під час розминки Катя задоволює не більше, ніж під час тренування.
Трошечки Рома відлежується перед тренуванням. От відлежування – це в нього замість розминки.
Тупа жесть.
Тупа жесть.
Тупа жесть.
Зараз буду робити вигляд, що він дуже активний і розминається, і робить все так, як сказав тренер. Насправді, мені зва-, іноді дуже важко з ним, тому що треба його якось мотивувати, заставляти, кричати на нього. Я не знаю, що з ним робити, для того, щоб він виснажився і виклався на повну. Сьогодні в нас інтервальне тренування на сильний центр. Що це означає? Це означає, що ми працюємо з м'язами пресу, з м'язами живота, як з поверхневими, так і з глибокими, що надзвичайно важливо для того, щоб ваш живіт був плоский. І сьогодні в нас лише чотири вправи, але ми будемо їх чергувати, і в загальному в підході буде виходити вісім вправ. Таких підходів ми виконуємо три, перерва між підходами дві хвилини, і кожну вправу ми робимо, як завжди, по п'ятдесят секунд і десять секунд відпочиваємо. Поїхали! Включаємо таймер. Ставимо ноги ширше, ніж плечі, беремо в руки невеличке навантаження від півтора кілограми до трьох в кожну руку. І виконуємо удари руками вперед і трішки в діагональ в хорошому темпі. Дихаємо рівномірно і працюємо. Вже на десятій секунді ви відчуєте роботу центру. Стаємо в планку, руки під плечима, робимо розгинання на вдосі і згинання на видосі. На згинання робимо акцент на втягуванні живота і на область попереку, а не на округленні грудного відділу хребта. Стаємо в бокову планку на правому передпліччі, витягуємось, опускаємо таз вниз і піднімаємо таз вгору. На вдосі таз опускаємо вниз, на видосі таз піднімаємо вгору. Уявляємо, що ззаді нас стіна, і ми торкаємось стіни зоною потилиці, задніх ребер і крижового відділу. Стаємо в планку на лівому передпліччі. Живіт в тонусі, витягуємось в одну лінію, опускаємо таз на вдосі, піднімаємо таз на видосі. Добре відштовхуємось передпліччям від опори.
Ось йде Катя. Сьогодні у нас закупка в супермаркеті, оскільки ми не маємо великого права там знімати, ми будемо це робити таємно. Будемо знімати з прихованими камерами.
Будемо закуповувати корисні продукти і формувати з них класний корисний раціон. Ми прийшли в розділ рисом.
Рис.
Так.
Не шліфований. Підходить нам?
Не шліфований рис, так, він нам підходить, він не оброблений. Чим менш оброблений рис, тим краще.
Макарони. З твердих, твердих сортів пшениці.
Складними вуглеводами.
Пиво беремо?
Так.
Та ну.
Та так, давай. Ей! Що мені бракує сьогодні в нашому раціоні, це чогось червоного, так? От класно, коли в вашому раціоні присутні різні кольори. От спробуйте один день пофотографувати те, що ви їсте. І ви побачите, якщо, наприклад, всі ваші страви тільки зеленого кольору або білого кольору, це означає, що чогось бракує. Тільки пам'ятайте, що ввечері краще їсти зелені продукти, а вдень червоні.
На вулиці падає дощ, ми, ми зробили закуп необхідних продуктів, з яких ми можемо зробити повноцінний раціон на день. В деяких східних культурах прийнято робити підношення своїм наставникам, тому я підношу це м'ясо Каті. Це м'ясо індички, до речі, дуже,
Дякую вам.
дуже мало жирне, дієтичне і рекомендоване до вживання під час схуднення.
Так і є, індичка, білок, ми його закупили. Давай далі перерахуємо, що в нас є, щоб...
Ми купили е, апельсини, це перекус на кожен день. Ми взяли гречку, макарони, рис. Ми взяли макарони твердих сортів.
Може, покажемо?
Давай. Ми взяли
Ми взяли зелений салат в якості клітковини, харчових волокон, так.
капуста.
Ми взяли салат айсберг, капусту, тобто багато зелені, яку можна вживати протягом усього дня.
Просто так взяли.
Також ми взяли клітковину з насіння льону і саме насіння льону в якості жирів. Коли жир в насінні, то він зберігає всі свої корисні властивості. А коли насіння вже було перероблене, то цей жир дуже швидко втрачає ці властивості під впливом кисню. Також дуже важливий момент, що насіння ще й містить оболонку. Ця оболонка – це клітковина, яка Не перетравлюється нашим організмом, а сприяє покращенню травлення. Найкраще все-таки буде взяти клітковину з насіння льону і саме насіння льону. Якщо ви знайдете насіння чіа, також буде дуже корисно. Це насіння містить омега три, омега шість жирні кислоти.
Апельсини просто щоб їсти.
Апельсини ми взяли в якості простих вуглеводів. Замість того, щоб їсти чистий цукор, випічку і так далі, то замість денного перекусу найкраще підійде апельсин, а також перед тренуванням.
Що вона умнічає? Просто їсти ми їх будемо.
Ми взяли огірки, їх також можна їсти протягом дня. Зелений колір, ми пам'ятаємо, він для нас як світлофор, дає дорогу в краще життя. Зараз Рома буде обирати той хліб, який він вживає вдома. Він казав, що він знає, який хліб є корисним і е, найбільш підходящим. І ще він сказав, що він не може жити без хлібу, тому нам просто доведеться обрати якийсь хліб. Давай подивимося, що це. Ми бачимо житній хліб. І дивимося його склад відразу. Борошно житнє обдирне. Нам підходить таке борошно набагато більше, ніж борошно першого гатунку. Хлібна житня закваска, теж нічого поганого немає. Вода питна, батокрохмальна, цукор два відсотки, небагато підходить. Сіль кухонна, дріжджі хлібопекарські пресовані. От дріжджі, вони під час схуднення, під час того, як ви хочете вагу втратити, вони є небезпечними. Чому? Тому що е, дріжджі – це мікроорганізми, які в нас всередині починають вживати всі корисні речовини, забираючи їх на себе. А нам ці корисні речовини дуже потрібні на даний момент. Тому ми хотіли б обрати хліб без дріжджів. Це бездріжджовий хліб. Рома, ти взяв нутеллу? Ну, що тут сказати? Цукор, цукор, ще раз цукор, а також жир, жир, жир і ще раз жир. Це хліб без дріжджів із пророщеної пшениці. Дуже корисний хліб.
Це просто рис, це просто макарон твердих сортів, перлова крупа.
Просто рис. Це не просто рис, це не шліфований рис. Перлова крупа.
Е, нут, не знаю, що це, але Катя казала, що буде смачно.
Буде смачно. Ну, е, він багатофункціональний. І для салатів, і для і просто їсти, і для випічки.
Хліб житній мій улюблений.
Ти його так і взяв? Я не помітила, як він взяв житній хліб.
Е, друзі, обов'язково лайки, обов'язково підписуйтесь на канал, слідкуйте за трансформацією моєю.
Підписуйтесь.
За те, чи... І ми дізнаємося, чи до кінця програми я дістану Катю, чи Катя дістане мене, і чим це все закінчиться.
І дивіться. Отак. І ще дивіться його щоденник, де він буде показувати, як він це все їсть.